О, ні! В мене закінчилося паливо. О! Фу. Добрий день. Заправ мою тачку, будь ласка.
Добре, зроблю. Усе зроблено.
Дякую. Не може бути. Моя тачка знов зламалася. О, стій! Зачекай!
Здоровенько були. Що трапилось?
Моя тачка зламалася. Полагоди її.
Звісно, допоможу тобі. Полагодив, можеш їхати.
Дуже дякую. О, ні! В мене відвалилося колесо. О! Доброго дня! Будь ласка, відремонтуй мою машину. Я загубила колесо.
Гаразд, все зроблю.
О, в мене ідея! Ні. Ні. Дуже круто виглядає.
Що ти зробив з моєю тачкою?
Я прокачав її.
Гаразд, залишай її собі. Я заберу твою тачку.
Майк, гарна робота.
Я вже втомився, поїхали відпочинемо.
Ого, яка велика купа піску! Спробую проскочити. Агов, я застряг! Допоможіть, допоможіть! Допоможіть, допоможіть!
Рокі, мені здається, я щось чула. А ти?
Мені здається, хтось кличе на допомогу.
Допоможіть, допоможіть!
А, це ж Полі, він забуксував. Рокі, погнали його рятувати.
Привіт, я застряг!
Привіт, Полі. Зараз спробую тебе виштовхнути.
Полі, нічого не виходить.
А що ж мені робити? Як мені вибратися звідси?
Не хвилюйся, я поїду за допомогою. Рокі, поїхали.
Погнали!
Привіт, Діма, привіт, Майк. Полі застряг у піску. Йому потрібна ваша допомога.
Привіт, Мері, привіт, Рокі. Я усе зрозумів. Виїжджаю.
Діма, дивись, яка колода. Я думаю, вона згодиться.
Майк, це гарна ідея.
Привіт, дуже добре, що ви так швидко приїхали.
Привіт, Полі. Зараз ми тебе витягнемо.
Полі, газуй!
Щиро дякую.
Будь ласка.
На все добре, хлопці.
До побачення, Полі. Ну будь уважним на дорозі. Здається, я зголоднів. В мене ж є морозиво. А це що таке? Цікаво, цікаво. Треба його перевірити.